Уявіть собі птаха, якого ми щодня бачимо на вулицях, годуючи крихтами хліба, зовсім не підозрюючи, що він має здібності, які здивували навіть науковців. Голуби не просто міські жителі, а справжні генії серед птахів, шпигуни на службі армій і навіть художники з власним баченням світу. Те, що ви дізнаєтесь зараз, змінить ваше ставлення до цих, на перший погляд, звичайних птахів. Готові побачити голуба у зовсім іншому світлі? Нагадую, що мій канал розвивається завдяки вашій активності, і я дуже вдячна вам за це. Також, якщо ви захочете підтримати канал донатом, то посилання у описі та QR-код на екрані. Це допоможе мені швидше придбати об'єктив і розвивати канал. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Голуби впізнають себе у дзеркалі. Рідкісна ознака самосвідомості. Далеко не всі тварини здатні впізнавати себе у дзеркалі. Цей тест на самосвідомість проходить лише невелика кількість істот – дельфіни, слони, деякі мавпи і птахи, серед яких є й голуби. За дослідженнями вони можуть впізнавати себе у дзеркалі, хоча для цього потрібен суворий період підготовки. Деякі вчені вважають, що вони впізнають своє відображення, якщо здатні відреагувати на небезпеку, помітивши її у дзеркалі, як і на іншу тварину. Уявіть, звичайний міський голуб, який тицяється дзьобом у відображення, згодом усвідомлює, що це він сам. Це свідчить про високий рівень інтелекту, якого не очікуєш від птаха, якого звикли вважати дурним. У 1981 році психолог Епштейн із колегами провів експеримент з голубами, де їх спочатку навчили використовувати дзеркало для пошуку міток, тобто був спеціальний тренувальний період. А після навчання деякі голуби справді почали намагатися прибрати мітку, побачивши її тільки у відображенні. Але є й критика. Голуби не проходять цей тест без попереднього тренування, на відміну від дельфінів, мавп або слонів. Це означає, що вони можуть навчитися використовувати дзеркало, але не обов'язково мають вроджену самосвідомість. Загалом це змушує переглянути місце голуба в ієрархії живих істот. Він не просто літаючий щур, як його іноді ображають, а створіння зі свідомістю, що робить його унікальним у пташиному світі. Голуби вміють розпізнавати людські обличчя і запам'ятовують образу. Так, голуби не просто помічають вас, вони вас запам'ятовують. У Парижі вчені довели, що голуби здатні відрізняти обличчя тих, хто їх ображав, від тих, хто годував. Навіть якщо змінити одяг, зачіску або підійти з іншого боку, голуб усе одно впізнає саме вас. Більше того, птахи уникали людей, які їх відганяли, і не піддавалися на переодягання експериментаторів.
Це не просто пам'ять, це складна когнітивна функція, подібна до людської. Уявіть собі птаха, що пам'ятає вас роками і уникає через образу. Це змушує замислитися, скільки голубів із наших дворів вже склали список друзів і ворогів серед людей. І це не фантастика, а факт, доведений наукою. Голуби були секретною зброєю у двох світових війнах. У Першу і Другу світову війни голуби були незамінними військовими агентами. Їх використовували для передачі секретних повідомлень через фронт, коли радіозв'язок не працював або перехоплювався ворогом. Іноді доля цілих підрозділів залежала від одного птаха. Один із найвідоміших голубів Чері Гаррі навіть врятував понад 200 солдатів, доставивши повідомлення під шквальним вогнем. Врятував загублений батальйон і в результаті втратив око та ногу. За це його нагородили медаллю. Голуб став героєм з бойовими заслугами. У Великій Британії навіть створили голубину службу – спеціальний підрозділ із тренованих птахів. Їм робили крихітні капсули, в яких були шифровки. Багато голубів загинули під час місій, але багато з них вважалося високоточними агентами, вірними, мов годинник. Тож наступного разу, коли побачите голуба на вулиці, згадайте, можливо, він нащадок справжнього героя війни. Голуби розрізняють стиль художників і мають власні вподобання в мистецтві. Це не жарт. У Японії вчені навчили голубів розпізнавати картини Моне та Пікассо, і вони навчилися відрізняти імпресіонізм від кубізму. Ще більше вражає те, що голуби потім вибирали картини, які їм подобаються, виявляючи справжні естетичні вподобання. В експерименті вони клювали саме ті зображення, що раніше асоціювались із красою. Це свідчить про те, що у птахів є почуття стилю. Голуби не просто бачать кольори чи форми, вони здатні на емоційне сприйняття зображень. Це не типовий для птахів навик, і це відкриває нову грань їхнього розуму. Історія знає навіть випадки, коли голуби створювали мистецтво. За допомогою фарби та клювання вони створювали абстрактні зображення. Можливо, це лише початок пташиного мистецтва. Дивовижний факт. Голуби орієнтуються краще за GPS і можуть повертатися за тисячі кілометрів. Як їм це вдається, досі загадка. Голуби не просто запам'ятовують маршрут, вони враховують магнітне поле Землі, запахи, ландшафт і навіть шум вітру. Вони здатні повернутися додому з місця, де ніколи не були раніше, долаючи тисячі кілометрів. Їхній навігаційний механізм – складна біологічна система, яка досі до кінця не досліджена. Вчені підозрюють, що в їхньому дзьобі є мікроскопічні частинки магнетиту, речовини, яка дозволяє їм відчувати магнітне поле Землі. Інші дослідження свідчать, що вони картографують місцевість на рівні запахів.
Усі ці функції разом дозволяють птаху бути живим навігатором, який у багатьох випадках перевершує штучні системи. Ніхто точно не знає, як саме вони це роблять, але факт лишається фактом – голуби – справжні навігаційні генії. Голуби – це не просто птахи, яких ми звикли ігнорувати у дворах чи на площах. Це неймовірно розумні, чутливі і навіть талановиті істоти, які приховують в собі більше таємниць, ніж ми думаємо. Вони здатні любити, пам'ятати, творити і навіть рятувати життя. Якщо вам було цікаво, напишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. Мене всі. А якщо хочете ще більше захопливих історій зі світу нашої вайбової планети, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк. Ваш світ стане набагато цікавішим, коли ви поглянете на нього з іншого ракурсу. До скорих зустрічей! Слава Україні та її героям!